Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для скорпіонів на квітень 2023 року. Отже, скорпіони, ваш зовнішній прояв у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у партнерстві. Ох, аж дві карти випало. Добре. Нехай. І стосунки, можливість, вирогідність знайомства для тих, хто не у стосунках. Далі фінанси для скорпіонів. І рекомендація на цей місяць. Так, якийсь тяжкуватий стан у скорпіонів. Зараз будемо дивитися, чим вас розрадити. Перш за все, ви будете позиціонувати себе протягом цього періоду у соціумі як людину-відлюдника. Тобто вам необхідно, перш за все, обдумати певні моменти, які накопичились у вашому оточенні, у вашому житті. Певно, відбуваються якісь речі, які спонукають вас до духовного розвитку. Можливо, ви починаєте бачити трохи глибше першопричини тих ситуацій, які навколо вас розгортаються. І вам необхідно взагалі зрозуміти якісь духовні речі про вас самих, про світ загалом, про людей, які вас оточують. І тому на це необхідно, на ці роздуми необхідно, як правило, багато часу і багато таких енергетичних духовних витрат. Тому ви будете намагатися залишитися наодинці зі своїми думками, зі своїми, власне, висновками. Можливо, в своїх чотирьох стінах, можливо, ви поїдете десь у відлюдкувате місце, де вам буде доволі комфортно спостерігати за світом, начебто зі сторони, і за власними реакціями взагалі. Можливо, цей час вам необхідний для того, щоб усвідомити завершення певного етапу вашого життя. Для когось це може бути розлучення або, навпаки, одруження. Ми тут бачимо пару король і королева пентаклів. І так само ми бачимо тут завершення і одразу початок нового етапу. Мова може йти про те, що між вами, якщо мова йде про певну пару, між вами Завершуються або відносини, і причому це такі офіційні відносини. Бо король і королева пентаклів показують нам подружжя. І ця історія може завершуватись, і ви одразу можете усвідомлювати, що ви вже готові розпочинати якісь нові відносини у вашому житті. Так само мова може йти про те, що у вас завершуються неофіційні відносини і розпочинається подружнє життя. Тобто ви розпочинаєте новий етап ваших стосунків, і ви, розуміючи серйозність цих намірів, цього переходу, ви розумієте, що вам необхідно переосмислити все те, що відбувається у вашому партнерстві, у вашій парі. А хтось дійсно з скорпіонів буде переживати розрив, а ви будете розуміти, що з одного боку ви відтепер вільна людина, але, судячи з усього, вам захочеться начебто трошки пожити з цією думкою, щоб до неї звикнути, і будете прагнути, щоб вас цей час поки що ніхто не торкався, ніхто не чіпав. Внутрішній стан у вас доволі жорсткий буде. Тобто ви як іззовні проявляєтесь як людина, яка не прагне до спілкування і зближення з іншими людьми, так і всередині ви відчуваєте, що ви доволі холодні, ви доволі можете бути гострі на язик, тому що вам потрібно відстояти певний свій простір, свою зону комфорту, щоб, ну, грубо кажучи, щоб вам в душу просто ніхто не ліз. Просто відійдіть всі, відчепіться своїми дурнуватими питаннями, не хочу ні на що ні реагувати, ні зважати. Родичі всі йдуть в бан зі своїми порадами, дружбани туди само і так далі. Ну, тобто всі відійдіть від мене, мені треба побути наодинці з самим собою або наодинці з самою собою. Такий стан. Просто відколупайтесь від мене. Так само хтось зі скорпіонів прийме рішення про професію. Це може бути професія, яка пов'язана як зі зброєю, так і з медичним інструментом. Та? Тобто це якась лікарська професія, але яка але у якій вам необхідно буде вміння користуватися ріжучими інструментами, скальпелями і так далі. Тобто це хірургія або щось таке, або операційна медсестра, щось таке. Я, на жаль, не дуже знаюся на цій специфіці. Дівчата особливо будуть дуже жорсткими до своїх партнерів. Вони розумітимуть, що вони знаходяться у співзалежних відносинах. Можливо, у вас будуть певні конфлікти. Це стосується як дівчат, так і чоловіків скорпіонів. Будуть конфлікти, знову ж таки, із вашими партнерами, партнерками. І ви не будете скеровані, спрямовані на мирне врегулювання ваших питань, ваших проблем. Тобто, отак відрізали і все. Я не хочу навіть розбиратися, а іншій людині необхідно можуть бути розборки. Ну, тобто, от такий стан просто, що не треба мене чіпати. Тож, стосунки для тих, хто у парі. Можуть бути перед вами постати вибір, і ви можете вирушити або у нові стосунки, у нове життя, або ви просто можете перед фактом поставити своїх партнерів про те, що ви кудись від'їжджаєте фізично, та? Або мова може йти про те, що ви демонструєте своїм партнерам через те, що на вас хтось дивиться зі сторони із захопленням, а ви демонструєте своїм партнерам, що ви їх не тримаєте. А що якщо ти не хочеш бути зі мною, то я можу вийти зі стосунків, мене там чекають ще краще. Ну, тобто, це якась така історія з коханцями пов'язана. Можливо, ви йдете до коханців, або, можливо, ви дізнаєтеся, що від вас ідуть до коханців. Така якась історія, де необхідно робити вибір. Можливо, мова йде і для деяких скорпіонів не про коханців. Можливо, тут мова йде про місце, де ви живете. Тобто або тут, або там обирати вам доведеться. І це впливає на ваші відносини, взаємини. А для когось, можливо, мова йде про місце роботи, і це також впливає на ваші взаємини. Але ви тут відчуваєте себе господарем ситуації. Ви відчуваєте, що ви приймаєте тут рішення, останнє слово за вами.
Закінчується якась сім'я. Друзі, ну сорян, ну, мабуть, ця тема дуже важлива наразі. Закінчується сім'я, тому що хтось кудись їде, хтось кудись хоче їхати туди, де йому буде краще. Можливо, до дітей ви їдете, можливо, ви їдете за кордон до дітей. Можливо, ви просто вирішуєте їхати за кордон і ви розумієте, що це початок кінця. Або ви розумієте, що це кінець, і ви виїжджаєте. Добре, ті скорпіони, у кого все гаразд в стосунках, що у вас буде протягом квітня? Ну, тут таке рівноправне партнерство доволі, <laughs> коли чоловік голова, жінка шия, коли ми начебто все розуміємо і знаємо, куди дивитись, і знаємо, де послухати, знаємо, що проігнорувати, а десь може помічати ви можете за собою, що за вами хтось підстежує, або ви за кимось наглядаєте. Ну, тобто такі стосунки собі. Так, ті скорпіони, хто не у парі. Чи є вирогідність знайомства в цьому місяці, в квітні? Ну, навряд чи, тому що дуже багато страхів, можливо, якісь певні негативні досвіди з минулого можуть відігравати з вами злий жарт. Вони можуть вам візуалізуватися постійно перед очима стояти. Можливо, є якісь люди, які до вас проявляються, але ви через те, що відчували певний негативний досвід у минулому, ви можете просто приміряти цю роль зрадників на людей, з якими ви тільки познайомилися, розпочинаєте знайомство. Тут вам потрібно розібратися взагалі зі своєю підсвідомістю, зі своїми установками щодо міжособистісних стосунків. Так само ви можете бути для когось зі своїх нових знайомих, можете бути темною конячкою. Тобто в тих людей можуть бути партнери, а ви можете бути таємною людиною.
Ну, якісь начебто люди, які вам трапляються, вони для вас начебто не дуже підходящі на ваш погляд. Ви чекаєте якусь таку людину, яка переверне ваше життя догори дригом, так як ви вмієте це робити. Але при цьому ви не можете зі своїми тараканами ще розібратися. Начебто хтось є, начебто до вас хтось проявляється, але ви схильні не діяти ніяким чином. Або вам необхідний час, щоб попрацювати з собою, психологічно попрацювати, трансформаційно попрацювати. Або ви просто кажете, якщо ви на низьких вібраціях, ви просто кажете, та, це не для мене, це не мого рівня людина, я набагато вище рівня. Ну, така трошки зарозумілість присутня. Фінанси для вас, вони є, але вони як приходять, так і йдуть. Тобто потрібно розраховувати повністю бюджетування ваше внутрішнє. Тобто є якісь надходження невеличкі, але є при цьому і витрати. Тобто сьогодні прийшла зарплата, завтра рахунки сплатили, продукти закупили, на дітей виділили і все, і нема, і що далі? Треба ще щось або чекати, або ще десь підзаробляти. Ну, тобто так. Трошки доведеться побалансувати. Хочеться утримати фінанси, хочеться поїхати кудись, можливо, на навчання відкласти, можливо, на подорож якусь відкласти, можливо, на дітей. Ну, така у вас позиція і поведінка фінансова доволі стримана протягом цього місяця. Тобто ви витрачаєте або на найнеобхідніші речі, або на дітей, що так само є найнеобхіднішим, да? І, ну, можливо, в відрядження їздити. Фінанси є невеличкі, але стабільні. Те, що ви мали стабільні зарплати, те ви маєте. Рекомендація для вас, скорпіони, не брати близько до серця якісь речі, які вам неприємні, не накручувати себе, не вигадувати собі таких страшилок, яких насправді навколо вас немає. І якщо вам інтуїція ваша чуйка якимись наднеймовірнішими способами сигналізує і маякує, зверни увагу на своїх партнерів, не знаю, подивись в телефон або ще щось, або якась передосторога відчувається, то, ну, варто перевірити, придивитись, зняти рожеві окуляри.
Ой-ой-ой. Так само не рекомендується вживання багато алкоголю. Будьте уважними з всілякими речовинами забороненими, психотропними, з тим, що міняє свідомість. Бути дуже обережними, бо це може призвести до дуже негативних наслідків, починаючи від хвороб серця, закінчуючи якоюсь трощею. Тобто протягом квітня дуже уважно з алкоголем і різноманітними речовинами, які міняють свідомість. Будьте уважні, будь ласка. Ось такі справи для вас, скорпіони. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Також рекомендую дивитися не лише за сонячним знаком прогнози, а ще й за асцендентом, тому що ці два прогнози, вони один одне доповнюють. Дякую за увагу, всім пока.